Вибираєте ті КП, які ви встигнете за годину. Тобто ви біжите, біжите, збираєте, збираєте, бачите, півгодини. Потрібно вертатися назад. Ну, краще брати по колу. Більше години будуть штрафні бали.
113 учасників, 23 контрольні пункти, 60 хвилин. І маршрут лише до перемоги. Змагання зі спортивного орієнтування стали фінальним акордом 35-ї спартакіади атомників перед літніми канікулами. Цього разу дистанція пролягала мальовничими локаціями від паркових алей оздоровчо-реабілітаційного комплексу «Іскра» до скелястих берегів Бузького Гарду. Перед стартом хвилиною мовчання вшанували героїв, які віддали життя за мир і незалежність України. Потім короткий інструктаж, ознайомлення з картою і вихід на старт. Кожен учасник мав одну годину, щоб знайти якомога більше контрольних пунктів і повернутись у визначений час. Кожна хвилина понад ліміт – мінус бал. Це були не просто перегони, це був вибір – ризикувати заради шісток чи грати обережно, беручи трійки та четвірки. Локації були різноманітні – степові ділянки, скелясті спуски до річки, переплетення стежок, що вимагали точності під час читання карти.
Наш вид спорту, він дозволяє як малечі займатися, дорослим і навіть ветеранів. Він розвиває гармонічно, тобто це відпочинок на природі, це і фізична якась витривалість, і розумові здібності.
Одним із тих, хто наважився випробувати себе вперше, став заступник генерального директора Південноукраїнської АЕС з якості та управління Віктор Саворона.
В спортивному орієнтуванні беру вперше участь. Для себе зрозумів, що в цьому виду спорту головне не тільки вміння бігати швидко, а в тому числі витривалість, стратегічне мислення, розум, вміння читати карти, орієнтуватись по місцевості. І я би сказав, що це досить таки цікаво.
Серед досвідчених учасників начальник зміни реакторного цеху номер 2 Єгор Петренко, який займається орієнтуванням ще зі школи. Спортсмен зібрав максимальні 95 балів, впоравшись із завданням за 46 хвилин 53 секунди.
В орієнтуванні не можна сказати, що щось одне тільки переважає. Там треба і планувати дистанцію, вміти гарно орієнтуватись. Тому тут треба швидкість ніг поєднувати зі швидкістю думок.
Перемогу у загальному заліку здобула команда апарату управління ПАЕС. Друге місце у збірної служби інформаційних технологій, цеху переробки радіоактивних відходів і служби головного метролога. Третє посіли спортсмени автотранспортного господарства. Втім, на змаганнях рахували не лише бали. Як підкреслив заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник, головне – це люди і командна єдність.
Завжди будь-які спортивні заходи, будь-які спортивні івенти, вони згуртовують персонал, згуртовують активних людей насамперед. Ми повинні бути сильними, вмотивованими, досягати свої якісь поставленої мети. І, відповідно, коли ми такі, у нас і підприємство гарніше, і країна потужніша.